Ділянка на понад півтора тисяч квадратів та автівка бізнес-класу. У закарпатського митника знайшли активи на понад двадцять три мільйони гривень. Звідки він взяв стільки грошей та як намагався приховати від слідства, дивіться далі у випуску «Телеграфу». З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Національне агентство з питань запобігання корупції знайшло у працівника митного поста «Тиса» прихованих активів на понад двадцять три мільйона гривень. Зокрема, йдеться про земельну ділянку площею понад півтора тисяч квадратних метрів з житловим будинком площею майже триста тридцять квадратних метрів в Ужгороді. Цю нерухомість посадовець оформив на свою матір, однак у домі проживає сам зі своєю сім'єю. До слова, за документами, цю земельну ділянку ще у дві тисячі двадцять другому році матір митника придбала за понад сорок тисяч гривень. Проте за результатами експертиз слідчих НАЗК встановлено, що її ринкова вартість на дату купівлі сягає майже два мільйони гривень. Роком пізніше на цій землі збудували житловий будинок, в який і вселився посадовець разом зі своєю дружиною та дітьми. На той момент вартість оселі перевищувала дев'ятнадцять мільйонів гривень. З пояснень батьків митника стало відомо, що нерухоме майно вони придбали та побудували частково за власні заощадження, частково за позичені кошти від знайомих, а будівельні роботи нібито виконувалися власними силами.
І ми фіксуємо, як з території будинку виїжджає сам митник йому на ранкову зміну.
На цьому ще не всі приховані активи, які посадовець записав на своїх родичів. Так, на дружину він оформив автівку бізнес-класу «Шкода Кодіак» дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Така коштує майже два мільйони гривень. А за словами жінки, авто куплено за кошти від продажу попередніх авто. Окрім того, ціна за особливий номерний знак на сайті головного сервісного центру ем ве ес показує майже сто тисяч гривень. Однак аналіз доходів і видатків посадовця, його родини та близьких осіб показав недостатність їх офіційних коштів для покриття всіх витрат, а позики, на які посилаються родичі інспектора митниці, не підтверджені фінансово і містять ознаки фіктивності. Слід зауважити, що НАЗК і Д Б Р звернули увагу на розкішне життя посадовця після матеріалу викриття українських журналістів з проєкту «Хапуга ua».
Там медійники не лише висвітлили дорогий маєток митника, але й викрили його схему втечі від мобілізації. За даними журналістів, інспектор Закарпатської митниці Василь Пупена оформив ще на початку повномасштабного вторгнення фіктивну інвалідність, щоб уникнути мобілізації. Але після низки обшуків у фігуранта справи та медиків, які виписали йому цю довідку, її було незабаром скасовано. Попри це, посадовець судиться з Міністерством охорони здоров'я про відновлення пенсійних виплат. Ну а НАЗК скерувало до Офісу Генерального прокурора обґрунтований висновок за результатами моніторингу способу життя державного інспектора для організації досудового розслідування. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами була Ірина Нестеренко. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на Телеграф. До зустрічі!
Стежили за детективами, чиновниками та журналістами, мали доступ до закритих реєстрів і знали про обшуки ще до їх проведення. З'явилися нові подробиці справи Міндічгейт. Керівник підрозділу детективів НАБУ і директор бюро розкрили масштаби угрупування, а також розказали, як головний фігурант справи Тимур Міндіч виїхав за кордон. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов і директор бюро Семен Кривонос розповіли нові подробиці справи Міндічгейт. Мова про угрупування, яке НАБУ викрило під час операції «Мідас». Детективи кажуть, що коло підозрюваних розшириться, а вплив організації сягав далеко за межі енергетичної сфери. Олександр Абакумов розказав, що ця група працювала як паралельна структура з особливим доступом до закритої інформації. Вона не просто збирала персональні дані, а отримувала повідомлення про слідчі дії НАБУ ще до того, як вони відбувалися. Абакумов зазначив, що розслідування діяльності організації є одним із головних пріоритетів бюро. Слідчу групу спеціально для цього розширили і вже збирають додаткову доказову базу щодо фігурантів, яким ще не повідомили про підозру. Окремо детектив наголосив, що витоки інформації точно були не з НАБУ чи САП. Джерелом, за його словами, була цілеспрямована діяльність інших органів влади та правоохоронців, які перешкоджали розслідуванню. Угрупування відстежувало пересування детективів Києвом через систему «Безпечне місто», мережу камер, які встановлені в столиці. Організація також знала, де живуть детективи, та збирала дані про їхніх родичів і навіть дітей. Загалом учасники групи створили п'ятсот двадцять сім довідок профайлів впливових осіб. Серед них п'ятнадцять детективів НАБУ, які працювали над справами в енергетиці та правоохоронній сфері. Детектив також звернув увагу, що частина цих файлів була сформована сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, ще до масових обшуків НАБУ.
Наприклад, документи щодо детективів Магомедрасулова, Тебекіна та Токаря створили саме в день, коли вони отримали підозру від ес бе у. Це викликало конфлікт у комітеті, адже ес бе у передала справу одного з цих детективів Магомедрасулова до Офісу генпрокурора. Депутати вимагали від ес бе у пояснень. У профайлах, які збирала група, були також досьє на шістнадцятьох народних депутатів, вісімнадцятьох міністрів та їхніх заступників, на дев'ятьох співробітників ес бе у, а також на десятьох журналістів. У довідках були адреси, телефони, паспортні дані, саме те, що можна отримати лише із закритих реєстрів. Абакумов наголосив, форма документів свідчить, що їх могли виготовляти самі правоохоронці. Нардеп Ярослав Железняк на засіданні антикорупційного комітету парламенту попросив НАБУ надати інформацію про досьє, складене на нього. Організація мала доступ до реєстру судових рішень і відстежувала ухвали про обшуки. Абакумов пояснив, що отримати доступ через ключ будь-якого з тисяч суддів не проблема для такої групи. Він закликав депутатів на майбутнє розглянути обмеження доступу до інформації про обшуки. Коли НАБУ перевірило архіви доступів за липень і серпень, виявилось, що ухвали переглядали представники різних відомств і неможливо визначити, хто саме. За словами детектива, цитую, «там хто тільки не був». Організація також заходила до реєстру Мін'юсту, єдиного державного реєстру і реєстру судових рішень. І жоден аудит, за словами Абакумова, не дозволяє встановити, хто саме здійснював доступ. Мета збору інформації не просто стеження, а можливість впливати на детективів, експертів і посадовців. Директор бюро Семен Кривонос розповів, що детективи також встановили обставину виїзду Тимура Міндіча. Ми знайшли талон, за яким пропускали Міндіча. На ньому була буква К. Контроль стоїть. Документуємо, хто на контроль прикордоннику ставив цього товариша, щоб він швиденько виїхав, заявив Кривонос. Директор НАБУ своєю чергою підкреслив, що Міндіч пройшов кордон через пункт Грушів менше ніж за годину, в той час як решта простоює там по кілька годин мінімум. Кривонос нагадав, що операція щодо документування злочинної організації триває понад шістнадцять місяців. У НАБУ тисячі годин записів, масив цифрових носіїв і документів. Після їхнього аналізу коло підозрюваних розшириться. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.